Вітаю всіх! Ви на каналі Таро Ксенія. Настав час для прогноза для повітряних знаків Зодіака в період з 25 листопада по 1 грудня. І так, близнюки, Терези та Водолії, цей таро-прогноз для вас. Буду вдячна за коментарі, вподобайки, лайки. Нагадую вам, розклад не особистий, не персональний, тому програється не у всіх, але буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. Програлось, не програлось, як вам карти допомагають, не допомагають. Підписуйтесь на мою сторіночку, якщо вам у мене цікаво. І так, близнюки, Терези та Водолії, ваш період з 25 листопада по 1 грудня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Ну, скажу вам так, у вас 4 старших аркана. Причому старші аркани всі такі, які за справедливість, за духовність, за розвиток. Дуже позитивний, так налаштований тиждень. І так, понеділок у нас карта справедливості. Карта справедливості нам перш за все говорить про те, що в нас може бути дуже багато справ з документами. Причому я дивлюся, це вже не перші знаки зодіака, в кого випадає карта справедливості. Це ще нам може говорити про те, що треба поступати по справедливості, не бути злобним, не бути вредним, не висказуватись. Тобто Всесвіт, він все бачить, він все за вас зробить. Поступайте по справедливості, як би ви хотіли, щоб поступали з вами. І королева Пентаклів нам може говорити, що це може стосуватися якоїсь жінки. І ще це може казати карта справедливості і карта королеви Пентаклів, що хтось може працювати з бумагами, то, що стосується землі. Королева Пентаклів у нас земляна карта, тобто якісь нерухомості, земля, купівля-продажі. Отакий у когось може бути день. Ще це може говорити нам про те, що ви маєте бути отакі покладисті, як королева Пентаклів. Це така жінка спокійна, розміряна, чітка. Ще королева Пентаклів – це грошова в нас карта. Тобто ви маєте звертати увагу на якусь документацію, де це стосується грошей. Бути уважними, щоб все було у вас по справедливості. Вівторок у нас карта Ієрофанта. Ієрофант нам говорить про духовність, про якесь навчання, про те, щоб ми дотримувалися якихось традицій. Це ще може говорити нам про те, що може бути контакт з такою людиною. Можливо, ви підете десь на роботу і вам потрібен буде наставник.
Майте на увазі, що вівторок ви таку людину знайдете. Це ще може бути чоловік по знаку зодіака Близнюки, Терези, Водолії, так і, в принципі, саме, як ви. Або ж це буде означати, що ви будете з ним на одній хвилі. Якщо це показує його енергетику і, в принципі, розклад для таких знаків зодіака, то ви будете з ним на одній хвилі. Або ж якщо він буде вас навчати, чи ви звертаєтесь до такої людини, то знайте, що в цієї людини такий чіткий, прагматичний розум, він дуже тверезо мислить, і він вам дасть отакий прям пораду вам таку, яка вам дійсно зараз потрібна. В середу семірка пентаклів <clears throat> говорить нам про те, що ми заклали якийсь фундамент і ми очікуємо якогось результату. В середу ми будемо чекати, дасть нам плоди це дерево, не дасть нам, можливо, ми вже просто стомилися його чекати. Але майте на увазі, що плоди дерево дасть, але треба буде зачекати. І лицар Пентаклів теж про це говорить, тобто це грошова карта, земляна, і вона говорить, що ви на правильному шляху, вони до вас і вже йдуть, але це не так швидко буде, як би ви хотіли. Лицар Пентаклів теж така карта повільного процесу, але процес йде. Тобто ви на правильному шляху, ви правильно працюєте, відточуєте, як то говориться, свою якусь майстерність, і кошти до вас прийдуть. В четвер у нас карта десятка кубків. Десятка кубків нам говорить про такий, знаєте, емоційно приємний день, який бажано провести в колі сім'ї. Якщо у вас же ж так не виходить, ви можете просто поспілкуватися з друзями чи навіть приємно провести час на роботі. Карта десятки кубків нам говорить про найбільший вже десятка, це йде завершення, тобто максимально ви відчуєте насолоду. Будемо говорити, що ця карта програється в позитивному ключі, хоча кубки це є емоції, емоції є всякі в людей, майте на увазі. Тобто, можливо, хтось буде емоційно прям переживати в мінусі. Ні, в плюсі, тому що шестірка жезлів буде говорити нам про те, що карта переможця. Тобто ви перемогли десь якомусь, <laughs> ну не знаю, заслужена якась є нагорода, ви відчуваєте максимальну насолоду, це поширюється на вашу сім'ю, можливо, ви відчуваєте насолоду, що у вас є сім'я, що у вас є діти, ви емоційно прям піднесений у вас сьогодні настрій. В принципі, що і є дуже добре. В п'ятницю карта мага. Карта мага каже, що ви берете життя в свої руки, ви відповідаєте за свої поступки, ви знаєте, куди вам правильно йти, ви вмієте, у вас є навики для того, щоб чогось добитися. Тобто карта мага нам каже, я можу, я сьогодні можу, я сьогодні поведу за собою колектив, у мене є люди, які мене підтримають, я чітко знаю, що я хочу. І, в принципі, все для цього у мене є.
І король кубків, це може ще говорити про те, що у вас буде, можливо, підтримка від такої людини. Король кубків – це в нас рак, риба або скорпіон, або така людина більш така емоційна. <clears throat> Можливо, це ви, як маг, будете проявляти більш емоції. В принципі, маг може таке робити для того, щоб добитися якоїсь своєї мети. Тобто вам потрібно зробити якусь роботу, і ви проявляєте якусь емоційність, вмієте так до людини підійти, так вмієте їй сказати, що вам ця людина допоможе. В п'ятницю у нас карта Верховної Жриці. Верховна Жриця нам завжди каже: довіряй своїй інтуїції, як ти відчуваєш сьогоднішній день, так і його проводь. В суботу звертайте увагу на сни, які вам наснилися. Вони можуть бути віщими, можливо, вам прийде якась інформація у вісні. Ще це може говорити нам про те, що ви можете звертатися до жінки. Ця жінка може бути таролог, езотерик, екстрасенс якийсь, психолог. Тобто жінка, яка вивчає поглиблені отакі духовні науки, десь то, що зв'язано з чимось більш таким вищим, ніж обичні прості люди. Ще сьогодні ви можете взнати якусь таємницю. Можливо, це й відкриє вам очі на таємницю оця жінка. І семірка кубків може нам говорити про те, що, можливо, як знаєте ви цю таємницю, вам прийдеться зробити якийсь вибір. Або ви захочете зробити якийсь вибір, але майте на увазі, що вибір, він такий, знаєте, ілюзорний. Тобто ви, можливо, не знаєте всього до кінця. Можливо, та таємниця, даже яка відкриється, поставить перед вами якийсь такий, знаєте, як вас в ступор. Ви будете думати, що а може так, а може не так. Краще, якщо вам сьогодні робити вибір, відкладіть його, тому що ви можете не до кінця бачити тої ситуації, яка буде насправді. І в неділю у нас четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це карта такої стагнації, затримки якоїсь, можливо, якоїсь скупості грошей. Може, в когось якась ситуація буде, що треба буде потратити кошти. Ієрофант. І ви не захочете його робити. Можливо, кошти треба буде потратити на якесь навчання, ви не захочете. Можливо, ви підете десь, карта Ієрофанта може показати церкву, може показати якесь таке святе місце, куди ви підете. Можливо, ви не захочете просто туди йти, буде у вас якась така апатія, тобто ви захочете побути вдома.
Або ще карта Ієрофанта нам може говорити про весілля елементарно, тобто про якісь свята, які можуть узаконюватися в неділю, родини, хрестини, хрещення. Но вам чогось <laughs> і вам не захочеться просто на них тратити кошти. Ну, це така вже справа кожного. Дивіться, як вам підказує ваше серце. І так, Терези, Близнюки, Водолії, ваш таропрогноз на неділю з 25 по 1 грудня готовий. І ще хочу витягнути для вас послання від ангелів на тиждень. Що хочуть сказати вам ангели? Можливо, вони хочуть вам про щось попередити, або щось вказати на ту якусь вашу проблему, яка є в вашому житті. Дивимося. Да, зверніть увагу, будь ласка, на діти. Ви з любов'ю відноситесь до дітей, і вони вам відповідають тим. Всі діти, включаючи ваших особистих, потребують любві, заботи і уваги. Ми, ангели, способні очистити і відкрити ваше серце, щоб ви могли уділяти їм ще більше часу і енергії, які вони від вас нуждаються, потребують. Так що зверніть, будь ласка, увагу на ваших дітей. Можливо, на цьому тижні, оце даже може і карта говорити про якусь духовність, тобто зверніть увагу на ваших дітей, приділіть їм більше часу, і ви відчуєте отаку емоційну насолоду, яка ось є, і навіть по десятці кубків. І так, ваш прогноз з 25 листопада по 1 грудня готовий. Буду вдячна за ваші коментарі, вподобайки, підписуйтесь на мою сторінку. І до зустрічі!